Надзвичайне, неймовірне. Оце така юна авторка зробила ну просто безліч талановитих робіт, таких, що ну просто не можна глаз відвести. Ну правда? Да. І ви не думайте, там стоять такі золоті фігурки, це не її твори, це її призи. Но ви побачите твори, і ви побачите, що вона гідна тих призів, які вона е, одержала за кордоном, їх дуже багато. І в неї розкуповують ці твори. І вона попросила у тих, хто володіє творами, дати на виставку. І я хочу вас привітати, нас привітати із дуже цікавою, неймовірно цікавою виставкою. У нас дуже багато було лялькарів. Але це щось таке, от, що мені дуже подобається у цих творах. Вони впізнавані, можна сказати, це твори Маргарити Бовт. Ні з ким не переплутаєш. Вітаю вас, ви дуже талановита, ви справжній митець, ви справжній художник.
Посмотри. Красота. Красота.
Суфлеры можно, суфлеры подскачет.
Марго, розкажи про цю роботу.
Так, це у нас цариця.
Ще? Ай.
Сніданок по-царськи. Це у нас вже робота в приватній колекції знаходиться. А, ну, така от баришня. Вона, здається, я вже не всі нагороди не пам'ятаю, але, здається, вона перемогла на модній ляль-, ляльці.
Ну, я теж так щось мені вважається.
Е, да, бо я пам'ятаю, короля виставляла і цю.
Ага. Угу, угу.
А почалося з того, що моя подруга Єлена Котова мене заохотила до створення ляльок. Звичайних, простих, а, текстильних ляльок. І потім, а, от так от я розвивалась, розвивалась, мені здавалось, що вони якісь, е, такі, ну, не такі цікаві вже, е, більш прості. Мені захотілося робити якусь, е, свою, що, з-, зробити свою якусь роботу, св-, свій стиль, своє направлення знайти. І я вирішила зробити кота. Одного, другого. І так от вони еволюціонували. І потихеньку от, е, вони вже вилились от в такі образи, тобто вже такі впізнав, впізнавані, е, риси обличчя, <laughs> якщо можна так сказати.
Всі вже в одному.